Глава 11. Коли наблизились до Єрусалима, до Вифагії та Вифанії, до гори Єлеонської, Ісус посилає двох з учеників своїх і говорить їм: Підіть у селище, яке прямо перед вами. І як тільки увійдете в нього, зараз же знайдете осля прив'язане, на якого ніхто з людей ще не сідав. Відв'язавши його, приведіть. І якщо хто скаже вам, що це ви робите, відповідайте, що Господь потребує його, і відразу ж пошле його сюди. Вони пішли і знайшли молодого осла, прив'язаного на вулиці біля воріт, і відв'язали його. І деякі з тих, що там стояли, говорили їм: що робите, навіщо відв'язуєте осля? Вони відповіли їм, як велів Ісус, і ті відпустили їх. І привели осля до Ісуса, і поклали на нього одяг свій, і сів на нього. Багато хто стелив свій одяг по дорозі, а інші різали гілки з дерев і встилали ними дорогу. І ті, які пішли попереду нього, і ті, які супроводжували його, викликували: Осанна, благословен, хто гряде в ім'я Господнє, благословенне царство отця нашого Давида, що гряде в ім'я Господнє, Осанна у вишніх. І увійшов Ісус в Єрусалим і у храм. І, оглянувши все, оскільки час уже був пізній, пішов до Вифанії з 12. На другий день, коли вони вийшли із Вифанії, зголоднів. І, побачивши здалека смоковницю, укриту листям, пішов, чи не знайде чого на ній. Але, прийшовши до неї, нічого не знайшов, окрім листя, бо ще не час був для смоков. І сказав їм Ісус: Віднині нехай до віку ніхто плоду твого не з'їсть. І чули те ученики його. Прийшли до Єрусалима. Ісус, увійшовши до храму, почав виганяти тих, що продавали і купували у храмі, і столи міняїл, і лави тих, що продавали голубів, поперекидав, і не дозволяв, щоб хто переніс через храм будь-яку річ, і вчив їх, кажучи: Чи не написано: дім мій домом молитви назветься для всіх народів? Ви ж зробили його вертепом розбійників. Почули це книжники і первосвященники і шукали, як би погубити його, але боялися, тому що весь народ дивувався його вченню. Коли ж стало пізно, він вийшов геть із міста. Проходячи вранці, побачили смоковницю, що всохла до кореня. І, згадавши, Петро сказав йому: Учителю, дивись, смоковниця, яку ти прокляв, усохла.
Ісус, відповідаючи, говорить їм: Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хто скаже горі цій: посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Тому кажу вам, усе, чого ви попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Якщо ж не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не відпустить вам гріхів ваших. Прийшли знову до Єрусалима. І коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники і книжники, і старійшини, і говорили йому: якою владою ти це робиш? І хто дав тобі владу це робити? Ісус сказав їм у відповідь: Запитаю і я вас про одне, відповідайте мені, тоді і я скажу вам, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове з небес було чи від людей? Скажіть мені. Ті міркували між собою: якщо скажемо, що з небес, то він скаже, чому ж ви не повірили йому, а сказати, що від людей, боялись народу, бо всі знали, що Іоанн воістину був пророк, і сказали у відповідь Ісусові: не знаємо. Тоді Ісус сказав їм у відповідь: і я не скажу вам, якою владою це роблю.